Всім привіт! Καλησπέρα σας! Хочу ще додати дещо стосовно острова Парос, якщо ви вже зібрались туди. Я вже вам говорила про квиточок з Афін, скільки він може коштувати. Це було 80, зараз 70 євро, навіть 69 на дорослу людину. Така ж вартість і за автомобіль. Для дітей до 4 років безкоштовний квиток на корабель. Ну, на кораблі прогулянка триватиме 3,5 години, і за те, що в нас зайнятий був порт, то десь 4 години тривав час прогулянки морської, де можна і на палубі відпочити, і всередині з кондиціонером, і туалети є. Кава буде коштувати 5,60 євро. Не зовсім дешево, <laughs> але з видом навколо вас Егейського моря. Приїхавши в порт, острів зовсім маленький, буквально 30 хвилин вистачає, щоб дібратися з одної точки до іншої. Це, наприклад, із півдня на північ або з заходу на схід острова. Дороги прокладені вдоль моря, через центр острова, де гори, вам не треба буде необхідності пропливати, проїжджати на вашому автомобілі.